Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами ближче познайомимося з однією рослинкою. Ми її всі знаємо, бо вона дуже поширена. Познайомимося з її великою сім'єю, знаємо прізвище цієї сім'ї, а також ім'я кожного члена цієї родини.
А чудо починається з оцих кругленьких, дрібних, чорненьких зернинок, родючої землі та турботливих людських рук. З зерняток з'являються маленькі, крихкі стебельця, з яких з часом виростає оця красота. Впізнали, діти, що це? Так, це велика капустяна родина. Зараз ми їх роздивимося, а потім познайомимося. Тож прізвище великої цієї родини – Капуста. А зараз я вам буду називати їх імена. Готові познайомитись? Тож починаємо. Це білокачанна капуста. Цю капусту знають всі. Вона велика, кругла, як м'ячик. Її листочки зовні зелені, а білі всередині. Тому її називають білокачанна. Вона головна в нашій родині. З неї роблять борщ, хрусткий смачний салатик. Вона дуже цінна і може довго зберігатися взимку. Цю капустину звати Савойська. Вона дуже схожа на білокачанну, а тільки листячко в неї ніби пожмакане. І дуже ніжне, тому салатик з неї дуже смачний. А цю капустинку називають червонокачанною. Подивіться, яка вона гарна на колір, ніби одягла фіолетову сукенку. А в салатику яка вона гарна. Цю капусту називають пекінською. Качанчик капусти цієї видовжений, а не круглий. А листочки схожі на човники. Вони м'якенькі і дуже смачні в салаті. Ім'я цієї капусти – брокколі. Це супер овоч для суперсили, щоб мати здорові зубки і кісточки. А ця капустинка, як маленька хмаринка, біла-біла. За формою вона дуже схожа із брокколі, а ім'я у неї цвітна. А ще, діти, і у брокколі, і у цвітної капусти голівки складаються з багатьох-багатьох маленьких квіточок, зібраних разом. Тому їмо ми квіти.
А цю капусту називають кольрабі. Це така собі капустяна кулька на ніжці, яка росте над землею. Це не качан і не квіточка, а круглий стовбур. Вона буває білою або рожевою. А їсти її можна просто почистити, порізати на шматочки і їсти сирою. І отримувати дуже багато вітамінів. А цю капусту називають брюссельська. Подивіться, вона висока, гарна, і між її листячком ростуть маленькі кульки, маленькі голівки капустинок. Вони не будуть великі, вони такі ж малесенькі, як тенісний м'ячик. А ось так вона виглядає без листя. А як її можна їсти? Можна варити супики, салатики, тушкувати. А ця капуста називається листовою, бо в неї немає ні голівки, ні качана, ні квіточок, ні кульок на ніжці. Тільки листя. І в їжу ми можемо використовувати тільки листя. Велика капустяна родина. В ній є ще отака цвітна капуста. Отака. А ще є декоративна. Подивіться, яка неймовірна краса. Декоративну капусту ми не можемо їсти, але прикрасити квітничок або свій сад, будь ласка. Діти, ви хочете подивитися, як росте капуста? Тоді промовляємо чарівні слова: покрутись, на полі опинись. Ось яке воно велике це поле. На таких полях росте вся капустяна родина. Це поле цвітної капусти і брокколі. Таке поле, наче йому немає ні краю, ні кінця. А зараз пограємо в гру. Яка капуста кругла та схожа на м'ячик? Білокачанна. Яка капуста м'яка та довга? Пекінська. Яка капуста схожа на дерево? Брокколі. Яка капуста кулька на ніжці? Кольрабі. Всі відгадали, гарна робота. Ось як багато ми сьогодні дізналися про капустяну родину. Гадаю, вам було цікаво. А мені вже час прощатися. До нових зустрічей, мої любі!